Доброго дня! Сьогодні я завітала в Beauty Service і спробувала пройти підвищення кваліфікації по масажу обличчя апаратом Beauty Service NM120, якої в мене є. Але я дуже вражена новим знанням, новою інформацією, яка викладач Олеся мені сьогодні викладала. Дуже нюанси, які раніше я не знала, я рекомендую приїхати до Києва, до Beauty Service і спробувати пройти курси, бо даної інформації я раніше не знала. Олеся мені дуже класно провела дану процедуру з моделлю, я відпрацювала всі нюанси і маю достатньо інформації. Я дуже дякую Beauty Service за такі можливості на сьогоднішній день. Дуже вам дякую.